І знову ж таки виникає питання, чому міський голова дезінформував депутатів, по суті, поставивши під загрозу проведення Євробаскету в місті Львові. Станом на сьогоднішній момент відбувається дуже багато перемовин. Ми слідкуємо в засобах масової інформації. Відбуваються круглі столи, відбуваються різноманітні наради. Мова йде про заміну якоїсь ділянки вже іншої. Мова, мова відбувається, ці всі наради відбуваються, в принципі, зі всіма, окрім депутатського корпусу. Хоча кінцеве рішення стосовно е, виділення земельної ділянки і будівництва цього е, стадіону будуть приймати депутати. Відбуваються абсолютно незрозумілі маніпуляції стосовно проведення Євробаскету. Тому депутати вимагають від міського голови негайно і чітко дати зрозуміти і показати нам план дій щодо проведення Євробаскету в місті Львові. В противному випадку ми будемо, ми залишаємо за собою право, якщо до понеділка не буде дано з боку Андрія Садового чіткий план дій, ми залишаємо за собою право на вівторок скликати позачергову сесію, на якій пояснити, закликати всіх чиновників, всіх рівнів, щоб нам дали роз'яснення стосовно проведення в місті Львові чемпіонату Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять.